Рушник Рівненщини – дивосвіт витинанок. До вашої уваги в рамках культурно-мистецького проєкту «Рушник єдності» Рівненщина та відокремлений структурний підрозділ Рівненський технічний фаховий коледж НВП представляє лляний вишитий рушник 20-30-х років ХХ століття, вишитий технікою хрестик лляними нитками червоно-чорних кольорів, які контрастно виділяються на білому полотні. Ці два кольори характерні для Рівненщини – червоний – то любов, а чорний – то журба. Рушник має зооморфні, рослинні та геометричні мотиви. Довжина рушника 2 метри. Виконував роль покутського рушника. В центрі рушника домінує вазон, який уособлює собою ідею родючості. Це один з найдавніших та широко розповсюджених мотивів української вишивки. Вазон невеликий за розміром, на відміну від пишної квітки в ньому. Квітка у вазоні, ймовірно, стилізована троянда, про що свідчить форма як пуп'янку, так і листя. Авторське бачення відтворення в асиметричному зображенні восьмиполюсткової розцвіченої троянди, що означає відродження, вічне життя та благодать. З лівого та з правого боку вазону вишиті півні – це солярний птах, який символізує сонце, світло, перемогу добра над злом. Мотиви півнів притаманні рушникам Рівненщини. Нижче зображена орнаментальна смуга з в'юнкого рослинного ланцюжка, гілочок листя та кетягів чотирипелюсткових дрібних квітів. Ці два мотиви ритмічно чергуються між собою у своєрідних стилізованих мушлях. Рослинний ланцюжок згори обрамлений вузькою чорною та червоною смужкою, що завершує композицію. Нижній край рушника вив'язаний гачком. Орнамент ажурної сітки має геометричне мереживо, низку ромбів, що символізує родючість землі матері. В середині ромбів вив'язаний хрест. Це ще один сакральний знак сонця і вогню. Стилістично завершує композицію фігурний зубчастий край мережки. Всі етапи виготовлення описаного рівненського рушника виконані однією майстриною Ганною Мельничук. Це рушник родинна реліквія сім'ї Мельничуків, які проживали на хуторі поблизу села Дуби, що на Рівненщині. Зберігається рушник в Рівному у невістки Катерини, яка люб'язно надала його до участі в культурно-мистецькому проєкті «Рушник єдності».